Фу, друзі, добрий придобрий ранок. Не дуже він добрий, бо в нас так жарко, ще й світ виключили. Ні витяжки не включиш, нічого.
Чи сюди воду, чи що?
От, так, світло ж виключили, вимкнули. Ну, а ми, як завжди, зранку попоралися, поуправлялися, корову вигнали на город там. Ми з вечора їй косимо кучу і ставимо її в тіньку. Так що таке, друзі, справи. А я готую на кухні обід. Варю сьогодні зелений борщ і зараз замісю пиріжки. Буду пекти пиріжки. Так що таке, друзі, на город невозможно вийти. Це спаса, що в нас тіньок у дворі, та в нас прохолодно, хоч трохи, хоч трохи є як дихати. Так, ковер ми воно. Славік косе. Я ж не буду розказувати, чому. Так, ну а я в темноті ось роблю засмажку на борщ. Варяться в мене яйця на зелений борщ. От два штучки. І вариться на бульйон м'ясо. Все роблю по темноті, бо світла немає. Отак, що є яке світло від вікна, те і є. Так що продовжуємо. А дочка ушла до бабусі. Може, їй там штори постираємо, чи в хаті поприбирає. В общем, пішла. Ну, чат тепер дуже знімати вам не буду, бо, друзі, оце ж вимикає YouTube мені коментарі. Я там написала в спільноті, то, що не можна дітей знімати, несовершеннолетніх показувати. І оце ж YouTube взяв і вимкнув мені во вчорашньому відео коментарі, друзі. Це не я вимикаю, так що не подумайте на мене нічого. Такі справи. Такі правила Ютуба. Так, ну ось ми з дівчатами вже ліпимо пиріжечки. Оце абрикоси в нас, яблучка з сахарком. Отаке тістечко, шарики, отакі вже наші пиріжочки. От внученька мені допомагає, а друга нам пісні співає. Ну, поспівай нам, Ульянка. От, бо стол малий, вона сюди не влазить нам допомагати.
Не могу.
Так що ліпимо пиріжечечки. Абрикоси дуже красиві, такі оранжеві, смачні. А яблучка білий налив. Такі гарні у нас пиріжечки вийшли. Вже ми трошки під'їли. Це ось, бачите, які гарні. Просто гарнюні і дуже-дуже смачні. Зараз і бабушки Любі понесемо пиріжечка. Така спека, йдемо цю корову доїти. От. Ой, не хочеться і на двір виходить. Така спека.
Жарко.
Да, жарко. А чого ж ви опять без панамки, девчонки? А? И Соня, и Ульяна. Без панамы. А що його там? А що там то напополам розділила? Оце, як і ти спина болить, оце ж баби. Вона теж ж так каже. І так і я. Дома верчусь, кручусь.
Ай, кексик, як же ж тебе всі люблять, да? Ай, ану, пограйтеся з ним. Ай, ай. Тільки пиляку ж він піднімає. А зайти туди, бо мені ж його не видно.
Хвостом воно замітає.
Ага.
Іди сюди, кекс, кекс.
Ладно. Ой, ой, як же він Уляну любить. Кекс, так от там то він здвинув, бо він за неї буде зачеп. Ай, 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 ай. От он любить, щоб його чухали, щоб його лобизали. А, дівчат же не заснімати. Все, пошли. Ми йдемо по картоплю на низ. Ой, слухай, давай зв'яжемо заразом це і заберемо клейонку. Пішли на нижній город до бабусі, йдемо копати картоплю. І аж серце заходиться. <laughs> Чи є вона там? Оце перший раз у цьому році. Воно наша ласуня виглядає з-за кущів, бідна, в тіньочку. Їй там хорошо. Ой, ну нічого, вже повставала все на вечір. Днем все таке бідне, ніще. Ось о картопля. Уже цей пов'яла, пов'яла. Оце така засуха в нас спека. Ну давай з бабиною начнем, попробуємо.
А ну, що там у нас, Антошка? <laughs> Вирушай! Садили більшу. Одна картоплина.
Нема, я ж кажу. Нема.
Ага.
Може, оця буде?
Охренеть. Я казала бабі, картошки не буде.
А ну, Антошка.
І що ми сидимо?
Нема.
Пішли далі, наверное, там.
Ще такого не було, як цей год. Зараз підемо на низ.
Урожай.
Це бабусь, ось, щось ще й поточило щось. Ой, та.
Капець.
Я ж кажу, ще такого в нас.
Ма, воно диви, підніми.
Що? Вона гнила.
Картоплина, урожай.
Вона гнила.
А, ще й гнила.
Ні, то вона рядом була, не згнила.
Другий ряд.
Ні, друга сталка.
Друга сталка, сорт інакший. Чорна, тільки її теж її не видно. Ну тут трошки більше хоча б.
Ну це може там лучше далі буде. Ти бачиш, вона з краю.
Ага, жук!
В общем, може і неплохо, що ми посадили більше.
Жук, жук, жук! Жук на картоплі, ти любить картоплю їсти.
Бо це нема ніхрена.
Антошка не посадив картошку, не вродила. Ні, тут трошки більше. Маленька, ну більше.
Соня, а ти оті кущики цей викидай в кущі.
В кущі туди викинь.
Да, щоб не валялись на дорозі.
А я должна цим займатися.
Так. Ну, в общем, короче, на вечерю.
Що далі? Весь город викопаємо, щоб вечері зварити.
Кажи. Глянь, де, мені отут хіба 41?
А я люблю таку.
Ні, отам я бачила в краю така зав'явша. Я ж не знаю, ма, я ж не садила з вами.
Мама, можна таку пробку зварити? Ось таку.
Ну, це наше.
Оно, диви, бач, в краю маленька така і пов'язка.
А, ні, та там не буде нічого.
Ні.
Оце в цих кущах нічого нема.
Ось воно геть, ось геть посохла є.
Тут нема нічого. Тут нема.
Я всегда ошибаюся.
Воно, горошинки, капець. А воно велике оте, давай викопай.
Отож я хочу піти туди на З того краю.
Ось, це ми скільки? Три куща викопали?
Да.
Скільки картоплі в нас урожай?
Угу.
Если бабушка, можно я попробую?
Боже, у нас ніколи такого тут не було картошки.
Папа.
Що це за картопля?
Можно я?
Кошмар. Оце ж тобі й голодний год.
Можно я выкопаю?
Не зря баба боялася копати йти.
Не кажи. А ну, пішла ж туди з краю.
Та що тут копай, куди ти лізеш в кущі?
Ти де?
Та копаю щось сюди, диви. Велике воно.
Та я хотіла сказати.
Можно я?
Чуть-чуть. Ну, помагай бабушці обдирай.
Хорошо. Мне не должно быть видно.
Можна так.
Така картопля. Кидай.
О, ще одна.
Кидай. Я що, на вечерю треба пів воно.
Півгорода.
Забирай. А ну тікай, не вставай я. Дай я сама. Ти бачиш, і мокро нема навіть в картоплі. Оце трошки щось геть суха земля.
Суха геть земля.
А ну туди підемо далі.
Може оця?
Баба каже, на всіх ставках. Ну тут ще. Ось і розляглася, глянь. Ну давай.
Ти тут, да, більшу, бо ця геть мала.
Давай.
Ульяна, не лізь, дай баба викопає.
Вона тут вилеглася.
А ну, щас.
Отдыхает. Нормальна картошка. Ой, никто не
Оце
О.
копає.
сорокаденка.
О, це трошки одна крупніша.
Ні, ще оце. Ха. Підожди, Ульянка, я зараз оце її як виверну набік. О!
<laughs> Кошмар.
О! О, тут більше.
Тут чуть-чуть більше картоплі. Ну.
Це ж фіолетова, сама рідка картопля фіолетова.
Угу.
Давай, що на її місце.
Ульяну не показуємо, тільки руки показуємо Ульяну.
Давай. Все?
Чому вона всередині біла?
Вона біла всередині, така картопля.
Ну да.
А шли, бабусь, ось
А вітер такий жарко-жарко, а тут хорошо, вітерець такий провіває.
Давай. Щоб нам жарко не було, да?
А ну, я побачив не А
Так.
І буряк ось такий бідний, нещасний.
ну, все, а ну, Люда, глянь, який по пояс.
А ну, картопля бадиля по пояса, чи є там щось?
Слушай. О, 40 денка.
О, тут щось є, воно трошечки.
Уляна, а ну йди, а ну, пока.
Іди, обирай.
Іди.
Раз.
Обходь туди, з тої сторони вставай.
Два.
Так, щоб я тебе не присипала.
І.
Воно.
Ого!
Ого. І це скільки ми кущів не викопали. Цілу фуру. А картошки немає. Все.
Ульяну не показуємо, тому що блокують коментарі, не дозволяють потім блокувати.
Відео, да.
Тому дітей показувати не будемо.
Ось все, тут глянь, ще є, Люся.
О, бач.
Да. Так що тут нижче може й буде ще. Якби ще, може б, дощик прийшов би. А земля як неначе порох.
А рядом оцей копай. Чи хвата?
Оце.
Почистить, то хвата.
Не, не хватит.
Бабі, може, вона хоче молоденькою зварити.
Так, все собирали. Ну, звари.
Може, баба хоче?
Ну, ж копай ще. Ото коло рядом, он диви, коло неї там рябравий.
Ну, це ж я.
Так що такий ось урожай ми викопали, мабуть, штук 8 кущів картоплі.
Кущі, да.
І ось скільки відрій.
Рання, рання, оце у нас сорокаденка рання. Оце трошки вона вродила, а то й не буде ніфіга.
Так що багато картошки посаджено, ну нічого.
Не зря ми багато посадили. Не зря.
Мам, быстрее.
Де?
Оце жуки чи що.
Навірно. Шовковиці у нас вже одійшли. Так було хорошо, йду, поїм шовковиці, така смачна була. Вже нема, все, жара, спека, все попадало.
Без мозгів?
От. На небі є, звісно, тучки, але, хмаринки.
Хмаринки, а не тучки.
Але доща, казав чоловік, не буде в нас місяць. Спека, спека і спека. Сьогодні ми знову попрацювали, побілили сарай, побілили хату. От. Тут побілили, спереді біленьке. Все зробили, побілили з дочечкою. Все внизу побілили і з тої сторони, ну я вже не піду туди. От. Задню стінку, там вона в нас така була страшна. Вже скільки год ми не білили, а сьогодні, слава Богу, ми все побілили. Ось, я вам отак покажу. Отак ось туди, все до краю хати, все побілили. А там треба шпаклювати, штукатурити. І тут я ось вирубала в садку весь хмиз. Всі парослі ось тут кучка, там ще кучі. Треба повивозити. Там ще під грушею осталось трошки. Так що і отам ще ось під сливою трошки я не доробила. Із забора треба убирати, забуваю все, як він називається. В общем, ото таке діло. В палісаднику все горить. 4 моїх гладіолуси поливаємо, толку з них не знаю, чи буде. Головне, оцю чорнобривці в цей горшочок посадила. Тут красиві. А в тому щось не прийнялися, пропали. Не знаю, чого й поливаємо. І розочки нещасні, все нещасне, бо спека страшна днем у нас. Страшна спека. Так що, друзі, опять ми сьогодні наробилися. От, ну нічого. Робимо для себе. Так що все у нас у порядку.
Да, кексик? Кексик сьогодні в дворі гуляв, тут таке витворяв, да? Ах ти ж банда, ти така банда. Ах, він уже, воно ми йому як вибілили все, він тепер в красивій хаті сидить, да? Я там гілки випіляла, щоб йому було просторіше. В общем, красоту трошки йому навели. <laughs> Так, ну що, друзі, сьогодні я оце ж буду з вами прощатися, треба бігти купатися, бо вимкнуть у 10 годин світло. Останусь німи, та вже всі покупалися. Так що такі справи, друзі. От. Все в нас добре поки. Працюємо, працюємо. Завтра вже будемо пекти торти. От, щось будемо підготовляти, але така спека, зарані нічого не зробиш, хіба що, може, попарю листочки на голубці. От, а ми вдвох, ми післязавтра все зранку все зробимо. Так що, друзі, на сьогодні з вами я досвіданькаюся. До побачення. Всім мирної ночі, спокійної, тихої. На добраніч всім. От, всім бажаю всього самого найкращого. Всіх обнімаю, люблю. До побачення. Надіюся, що воно для нас настане. Пока-пока.